Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і ваш пастор Сергій Антонюк. Отже, продовжимо відповідати на запитання, які ви надіслали. Чи є легші або важчі гріхи і чи існує градація гріха? Дуже цікаве запитання, друзі, хоча насправді воно дуже просте, але я розумію, що через певну традицію, культуру, особливості певних церковних традицій склалися, знаєте, розуміння про смертні гріхи, про важчі гріхи, легші гріхи, про гріхи, які є простіші або є складніші. Для цього пропоную відкрити послання апостола Павла до Римлян і весь шостий розділ. Не хвилюйтеся, я не буду зараз читати аж весь шостий розділ. Ви прочитайте його для себе вдома, тому що ось тут описано, що таке гріх, але я буду вибірково деякі вірші. От, наприклад, перший і другий вірш. То що ж скажемо? Будемо залишатись в грісі, щоб намножилась благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як будемо далі жити в ньому? І от третій вірш пише: чи ви ж не знали, що ті з нас, які хрестились Ісуса Христа, хрестились у Його смерть? Ось, друзі, цікавий момент. І далі продовження, що ми як хрестились в смерть, так і воскресли подобою життя з Христом. І тому гріх не має панувати в нашому тілі. Дивіться далі, 17-18 вірш. «Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але прийняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнились від гріха, ви стали рабами праведності». Ось, друзі, в чому справжня подяка Богу, що ви звільнились від гріха. І знову ж таки, апостол не показує, який гріх більший, менший, кращий. Будь-який гріх є поганим. І як закінчується цей розділ, 23-й вірш. Адже заплата за гріх – смерть. Зауважте таки, не за більший гріх, менший гріх, за будь-який гріх. Заплата за гріх – смерть. Але й далі, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Ось в чому добра новина і приємна новина для нас. Це не просто розуміти, що ми маємо померти, ми згрішили, а ми маємо Божий дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі. Прийміть Ісуса, і ви отримаєте життя. Ще один момент, який я хочу особливо звернути при цьому, ось тут про градацію гріха. Дійсно, як на мене, в Біблії немає градації самого гріха, тому що будь-який гріх, непокора Богові – це є страшний гріх і важкий гріх. І людина, якщо не розкається в цьому гріху, вона помре за цей гріх і не буде мати прощення, якщо не покається перед Господом. Але на основі закону Божого я пропоную вам зробити маленький експеримент зараз разом зі мною. Книга «Вихід», 20 розділ, де записані 10 заповідей. І ось давайте з вами подивимося, що відбувається. Ну, от до прикладу, Починаємо читати закон Божий. «Я, Господь твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі». Це 20 розділ книги «Вихід» і другий вірш. У тебе, і третій далі вірш. «У тебе не буде інших богів, крім мене». Проти кого це гріх? Проти Господа, бути вірним йому. Наступні заповіді, друга, третя, четверта заповідь, це також проти Бога. Говориться, не робитимеш собі ідола, не поклонятимешся їм, не служитимеш їм. Далі, не призиватимеш і не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно. Далі четверта заповідь, пам'ятай день суботній, щоб його святити. Це теж важливо, ти показуєш свою покору, відданість Богу. Але ніби якщо ти грішиш, то ти проти інших людей не дуже грішиш, ти грішиш проти себе і проти Бога. Тобто ось в чому проблема. Але дивіться далі по заповідям. П'ята заповідь. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Тобто, якщо ти не шануєш батьків і зневажливо відносишся до них, то ти вже грішиш не тільки проти Бога, а крім того, що ти грішиш проти Бога, ще й грішиш проти своїх батьків. Далі, дивіться, написано, не вбиватимеш. О, це наслідок гріха жахливий, тому що ти не просто зробив гріх і злочин проти себе, проти Бога чи проти людини, а ти забрав життя, яке ти не маєш права забрати. Не чинитимеш перелюбу, ти забрав те, що ти повернути не можеш, тому що життя ти можеш повернути, і коли ти вчинив перелюб, ти забрав чиюсь честь, ти зрадив когось, ти не можеш це вже повернути назад. Так, ти можеш більш цього не повторювати, але відновитись в тому розумінні, що так, якби нічого не було, це вже нереально зробити. Тому Бог може дати єдине прощення, більш ніхто. Не крастимеш. Тут, бачите, ніби простіше. Якщо ти вкрав, ти можеш повернути. І Біблія каже, що поверни з надлишком, або і не кради. І ось тут ти крадеш, ти наносиш шкоду Богу, собі і іншим, але при тому це те, що ти, в принципі, ще можеш якось відшкодувати в певному розумінні. Далі дивіться, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього. Теж жахливо, ти сказав неправду про свого ближнього, наніс йому шкоду репутаційну, але при тому ти можеш ніби сказати правду і виправитись, хоча ті страждання, які він зазнав, ти вже їх не забереш від нього. І ще одна заповідь, 10-та, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини ближнього, ні раба, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Знову ж таки, коли ти жадаєш, ти можеш і не забрати цього, але ось це пожадання буде псувати тебе, і буде гнітити тебе, і буде руйнувати тебе зсередини, і це і проблема в відносинах з Богом, з собою, і з ближнім, тому що нормально спілкуватися зі своїм ближнім ти не зможеш. Ось, друзі, простий вам приклад, простий експеримент. Всі гріхи є одинакові перед Богом, тому що за будь-який гріх покарання смерті ми читали послання до римлян.
Але й наслідки гріха, ось тут градація є, і вони різні, тому що в одному випадку ти можеш виправити свій вчинок, а в іншому зовсім не можеш. І в одному випадку ти наніс не таку важку шкоду, як здається, хоча, знову ж таки, як цю градацію вирівнювати, а в іншому випадку таку шкоду ніс, що вона вже ніяк поверненню не підлягає, і неможливо відновити життя, яке ти забрав. Тому, друзі, нехай вас Бог благословить, щоб ви були вірні йому, і щоб ви переймались не тим, який гріх важчий менший, а щоб ви взагалі переймалися, щоб не грішити, а бути вірними Богу. Ось цим найбільше. Отримайте це Божий дар благодаті і отримайте вічне життя в Ісусі Христі. Тому прийміть Ісуса як свого Спасителя і будете мати вічне життя. Отже, друзі, наступне запитання звучить так. Хто вирішив, що саме ці книги, які є в Біблії, богонатхненні? Ну, я би сказав так, Бог. Тому що так я розумію, що традиція складалася роками і, скажімо, коли Біблія набирала свій канон, тому що є багато книг, які не війшли в канон Біблії, є неканонічними або второканонічними, яких називають по-іншому. Але ми бачимо богонатхненність самого слова Біблії. І найперше, це дуже важливо, цілісність Божого відкриття. Тобто, що не протирічить одне іншому і має чіткий напрямок і чіткі моменти. Ну і другий момент – це авторитетність доказів того чи іншого автора. І наскільки це можна підтвердити. Ну, зрозуміло, з часом, наскільки це реально. Ось, друзі, з часом Бог це вивів, зберіг. І не сиділа людина, як хтось виявляє, оце війде в канон, оце не війде в канон. А це складалось з часом, і Бог дійсно це питання регулював, ми віримо щиро в це. І для прикладу, як ще один, напевно, біблійний аргумент, відкрийте, будь ласка, разом зі мною друге послання апостола Павла до Тимофія, третій розділ, і читаємо з вами з 14 по 17 вірш. «Ти ж тримайся того, чого ти навчений і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова». Отже, коли ми читаємо цей уривок, ми бачимо, що апостол Павло радить Тимофію, і навіть не то, що радить, а наполегливо говорить про те, що Тимофій знає святе Писання, яке може зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. І далі він каже, що все Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова. Ось тут дуже важливо це розуміти. І тут важливий аргумент наступний, або момент наступний, що на той час канон Нового Заповіту ще не було. Так були, можливо, вже окремі листи десь написані, але вони перечитувалися однозначно, але вони ще не були складені в Новий Заповіт. І Тому ми можемо говорити, про які писання говорить Павло, звичайно, про Танах, Тора, Ктивім і Невім, тобто Старий Заповіт, як ми зараз це називаємо. І він говорить про те, що Тимофій знає з молоду це святе писання, тобто зрозуміло, так, якщо з молоду, то саме Старий Заповіт. І він може зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Виявляється, все писання, тобто Старий Заповіт вказує на Ісуса Христа, вказує на віру в Ісуса Христа і може зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Ось, друзі, гарна відповідь тим таким розумникам, я би сказав, які кажуть, Старий Заповіт не потрібен, це все старе, новий лише потрібен. Ось, друзі, що говорить апостол Павло про Писання, про Танах, про Старий Заповіт, наскільки він важливий і наскільки він необхідний. Як приклад для нас. В іншому місці в посланні до Коринтян написано, це все сталося як приклад, щоб ми не повторювали їхніх помилок. І далі Павло говорить, усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, всяке добре діло готова. Ось, по суті, для чого потрібно все Писання, щоб дійсно Божа людина була досконала і на всяке добре діло готова. Ось це важливість. І, звичайно, сюди ми спокійно включаємо і новий заповіт, послання, Євангелія, тому що вони показують цю цілісність. І знову, відповідаючи на ваше запитання, хто вирішив саме ці книги, які в Біблії богонатхненні? Сам Господь Бог, тому що Він надихнув своїх вірних мужів писати. І написано, що Господь сам дає відкриття, і писали Божі мужі, натхненні Святим Духом, Святе Письмо. Це знову слова з Біблії. Тому, друзі, довіряйте Слову Божому, вірте Богу і Його пророкам, читайте Слово Боже, і дійсно, щоб ви були Божою людиною, яка є досконала, і на всяке добре діло готова. Ще одне запитання від вас. Який одяг ненормальний для церкви? Цікаве запитання. Давайте так, я спробую відповісти. Який виконує свої функції, він нормальний, але які функції ви хочете, щоб ваш одяг виконував? І чи всі функції, які може задовольняти одяг, всі потреби, він є нормальний для церкви? Ну, яке завдання до одягу ви маєте і для чого ви його купуєте? Ну, наприклад, одяг може бути для того, щоб захистити мене там від холоду, від погоди, нормальна функція. Для того, щоб закрити тіло оголене, нормальна функція. Одяг може бути для того, щоб звабити. Ну, чи взагалі потрібно зваблювати когось? Я вважаю, що ні. Ну, крім дружини чоловіка, чоловіку дружину. Будь ласка, зваблюйте один одного на здоров'я скільки завгодно, це все нормально. В іншому випадку це гріх. І, звичайно, якщо в церкву ми одягаємо одяг, щоб звабити, показати свої форми, і це неважливо, чоловіки чи жінки, свої якісь випуклі місця, друзі, Якщо ви церкву вважаєте таким місцем, тоді ви плутаєте з іншим місцем, де люди приходять не зовсім тверезі, і де люди слухають якусь іншу музику, і де люди приходять не для того, щоб освятитися, а для того, щоб вчинити гріх. Не плутайте церкву з цим місцем, і в ті місця ходити взагалі не вартує, тому що там царює диявол. Одяг може захопити увагу чиюсь, привернути. Якщо ви приходите в церкву, щоб привернути чиюсь увагу, ну, мені здається, ви якось не туди теж зібралися, тому що в церкву найперша ціль – поклонитись Богу в дусі та істині, щоб спільно зі всіма віруючими поклонитись Господу. Тому й вибирайте одяг під цю подію для поклоніння Богу. Дійсно, він має бути чистий, гарний, акуратний, він має бути, я би сказав так, виважений і, що не менш важливо, в певних культурних особливостях країни і загального соціуму, в якому ми живемо. Тому, якщо ви прийдете в нашій культурі, в африканському одязі, на вас багато хто зверне увагу і буде дивуватися, що не так, і в певному розумінні увага від Бога буде забрана. Тому не перетягуйте увагу на себе, а поклоняйтесь Богу в дусі істині. Ну, для прикладу біблійного покажу декілька важливих моментів. Один з них записаний в посланні до римлян. Там трішки про інше говориться, але сам принцип нам дуже важливий. Послання до римлян, 16 розділ, перші два вірші. «Поручаю вам сестру Фиву, служительку церкви в Кенхреях, щоб ви її прийняли в Господі, як і личить святим. Допомагайте їй у тій справі, в якій вона від вас матиме потребу, бо й вона допомагала багатьом і мені самому». Ось тут цікавий момент, коли апостол говорить про прийняття сестри, він каже, прийміть її в Господі, як і личить святим. Ось це дуже важливо. Все, що ви не робите, робіть як для Господа, як личить святим. І в одязі, це, чому я сказав, що це випадок про інше, але принцип сам, як личить святим. Ви, як свята людина в Господі, яка йде на поклоніння до Господа, одягніться так, як це личить Господу, а не для інших цілей. І ще один дуже важливий момент, який також знову як принцип беремо. Перше послання апостола Петра, читаємо з вами 3 розділ, і з 3 по 5 вірш. «Нехай окрасою на них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішання золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінне перед Богом. Адже так колись і святі жінки, котрі надіялись на Бога, прикрашали себе тим, що підкоряли своїм чоловікам». Ось тут, друзі, дуже важливий момент, знову ж таки. І тут не тільки про жінок зараз, а й про чоловіків ми говоримо, просто як приклад це взяли. Ось дуже важливо приходити до Бога, не хизуючись тим, що ми маємо, і не вихваляючись перед іншими. Тим більш Бога вразити нам не вдасться. Але вразити тим, що отакі ми, якщо Богу все належить, як ви збираєтеся його вразити? Але вразити інших людей і не дуже в позитивному ключі ми можемо. Тому нехай ми вражаємо людей своєю скромністю, своєю християнською поведінкою, своєю приємною зовнішністю, чистотою, охайністю, гарним свіжим запахом, який буде йти від нас, а не якимись іншими речами. І нехай дійсно Дім Божий, місце поклоніння, буде особливою для зустрічі, для радості, для поклоніння перед Господом. І основна ціль – поклонятись Богу в дусі та істині. Тримайтесь цього принципу і будете мати благословення від Господа. Друзі, ще одне запитання. Чому в ковчезі Ноя врятувалось так мало людей? Тільки 8? Ну, це питання до самих людей, чому вони не захотіли врятуватися. Давайте я спробую пояснити, чому я так кажу. Відкриваємо першу книгу «Буття», з вами 6 розділ, і читаємо з 8 по 10 вірш. Однак Ной знайшов прихильність в Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав 3 синів – Сима, Хама та Яфета. Тобто, що ж відбувається перед цим? Дивіться, цікавий момент. Чому? З 5-го вірша. «Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серця його. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив». Але й далі те, що ми читали. Однак Ной, 8-й вірш, знайшов прихильність в Божих очах. Чому? Тому що він був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення, зауважте, не ідеальним повністю, а досконалим серед свого оточення. Чому? Тому що Ной ходив з Богом. Ось, друзі, хто отримує спасіння? Ті люди, які ходять з Богом і які є досконалі серед свого оточення. Ось це дуже важливо. Інші люди, на жаль, такими не були. Цікаво те, що написано, коли Бог це сказав, зробив, ви можете для себе прочитати весь 6 розділ, він сказав Ною, як Ной має зробити ковчег. І він має зробити все, що Бог йому заповів, і туди мають увійти звірі. І ось цікаво, що Ной дійсно це зробив, і Ной проповідував на землі. Ной в той час говорив людям про те, що має прийти потоп. Він говорив їм про те, що має бути. Але, на жаль, ми не бачимо відклику в людей. І ось дивіться, 7 розділ, перший вірш читаємо разом з вами. «І сказав Господь Ною: увійди ти і твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді». Знову ж таки, не написано, що були праведні його сини і дружина, але за Ноя вони також отримують спасіння. Знову ж таки, ось це дуже-дуже важливий момент.
Саме бути вірним Богу, служити Йому. І дійсно написано, що саме того дня увійшов в ковчег Ной, Сим, Хам та Яфет. Тобто ми знаходимо 4 сини, ну і далі дружина Ноя, і з ним 3 дружини його синів. Дійсно, 8 людей ми знаходимо, які війшли в ковчег. Ну і всі звірі, чистих ми знаходимо по 7 пар і нечистих по одній парі. І ось що відбулося. Друзі, тому якщо ви запитуєте, чому в ковчезі Ноя врятувалось так мало людей, відповідь дуже очевидна, тому що люди зіпсувались, і їхні думки були про зло повсякденне, а не про добро і не про Бога. Лише Ной ходив з Богом. Ось для мене це дуже важливий урок, і я бажаю, щоб це було хорошим уроком і прикладом для вас. Ходіть з Богом, наслідуйте Його, досягайте Його, і нехай дозвольте Йому досягати вас щодня, щоб ви дійсно будували свої відносини з Господом. Щоб коли прийде останній день, а написано, бо за днів Ноя був потоп, а при приході Сина Людського, при закінченні землі, вогнем буде знищена земля. Щоб ми були в числі спасенних. Так, їх буде також не дуже багато, але були спасених, а не в числі тих, які загинуть, які повстануть проти Бога. Для цього потрібно ходити з Богом, щодня будувати свої відносини з Богом, а не займати своїми думками про зло повсякденне. Нехай Господь вас благословить ходити з Богом щодня. Друзі, ще одне запитання. Чи можна віруючій людині позичати гроші? Знаєте, я би так сказав, гроші ваші, і вам вирішувати, чи їх позичати, чи ні. Але, знаєте, в народі є приказка, що краще з розумним або мудрим загубити, ніж з немудрим знайти. Тому ось тут я би радив вам просту річ, вирішити самим, як робити. Якщо вам цікаво про відсотки, інші речі, ми вже про це говорили, і ви зможете в запитаннях пастора знайти відповідь на ці запитання і відповіді, які ми вже давали. Але ось тут, маючи кошти, і Бог вам дав цей дар, маєток, статок, гроші, і ви вирішуєте, як вам вирішити з цим і куди воно має піти, і ви Богу дасте звіт за те, як ви користувалися, куди ви ці гроші витрачали. Дійсно, дуже важливо накормити голодних, попіклуватися про нужденних, про хворих, про тих, які мають потребу. І Ісус про це чітко сказав, де його потрібно відвідати в лікарнях, в'язницях, на вулицях, сирот, вдів і тому подібне. Але в той же самий час, коли людина приходить позичити до вас гроші, ви маєте повне право запитати, навіщо, для чого, бо ви позичаєте гроші, можете не запитувати. Все залежить від ваших відносин. І якщо ви скажете, що я не можу позичити, це буде ваш вибір, який ви зробили разом з Богом, тому це в ваших руках і ви вирішуєте, але знову ж таки, думайте, що буде для добра, для благословіння як і вас, і іншої людини, так само для служіння Господу, а це дуже і дуже важливо.
Ще одне запитання, друзі. Якщо член церкви грішить щодня, то його потрібно виключити з церкви, і він повинен прийняти хрещення? Для чого виключати людину з церкви, якщо ми всі грішні на основі Біблії? Дійсно, на основі Біблії ми всі грішні, але спробую дуже коротко відповісти вам, для чого це робити. Перше, для того, щоб показати відношення до гріха і нас, як людей, і церкви в цілому. І друге, якщо людина розкаялась, я дійсно не бачу змісту виключати людину. Що я маю на увазі? Коли людина вчинила гріх, і хтось з нас пішов і докорив їй, а Біблія каже, як піди, скажи один на один, потім візьми брата з собою, скажи. А далі, якщо не послухає ще і церкву не послухає, тоді хай буде як митник і грішник для вас. І да, в іншому місці написано, навіть не спілкуйтесь там і тому подібне. Тому ось тут дуже і дуже важливо, друзі, розуміти, якщо ми бачимо людину, яка грішить, ми кажемо про це. І якщо людина щиро кається і вона визнає свій гріх, то дійсно, слава Богу, і ми рухаємося далі вперед. Але якщо людина не називає гріх гріхом, або каже, це не гріх, або починає навколо всіх винуватити, так то не я зробив чи зробила неправильно, це вони, це церква погана, рада церкви погана, це брати і сестри погані, це всі навколо недобрі, це всі злі, це всі проти мене, то, звичайно, якщо людина не визнає свій гріх, церква має таку владу, щоб виключити людину своїх членів церкви і сказати: друже, вибач, нам не по дорозі, ти розкайся. Є ще інший момент, коли беруть на зауваження, що це означає, це дають можливість людині можливість виправитись, або час, який каже: друже, ми тебе підтримуємо, ми за тебе молимося, ми готові тобі допомагати, але давай ти візьмеш час, щоб виправитись, і ми готові тобі в цьому активно допомагати. І це не той час, щоб лишити людину наодинці, а навпаки, щоб активно бути з нею. Тому дійсно, ми всі згрішили, але якщо ми каємося, ми маємо шанс як від Бога і, звичайно, від церкви. Церква тут не виключення, бо це тіло Христове. А якщо ми не хочемо визнавати свій гріх, тоді все нормально. Таку людину виключають членів церкви. І коли людина буде апелювати і казати, ви всі грішні, так, але ми каємося, а ти не хочеш покаятися своєму гріху. Якщо людина кається, будь ласка, рухаємося вперед, тому що ми всі знаходимо задоволення в прощенні, яке дає Господь, і намагаємося жити разом з Господом щодня, ходити з Богом, що є дуже важливо. Друзі, ще одне запитання. Як зрозуміти відмінність між осудженням і констатацією фактів? Ось тут дуже-дуже цікаве запитання і актуальне в той же самий час. Давайте на простому біблійному уривку ми спробуємо це розібрати. В Біблії про це, до речі, дуже багато різних моментів є, але сьогодні один уривок лише. Євангеліє від Луки, 6 розділ, і читаємо з вами з 37 по 42 вірш.
Також не судіть і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам. Давайте і дасться вам міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відмірюють вам. І він розповів їм притчу, чи може сліпий сліпого водити, чи не впадуть обидва в яму. Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожен стане, як його вчитель. Тому чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колода, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як можеш сказати брату своєму: брате, дозволь я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата свого. Друзі, ось тут дуже-дуже важливий уривок, момент, і можна в контексті почитати, тому що в контексті воно дуже важливо, шостого цілого розділу. Там перед тим говориться про любов до ворогів і про правильне відношення до людей, які навколо, про принципи щасливого життя. Але ось тут цей момент 37-й. Тож не судіть і не будете суджені, не осуджуйте, щоб не бути осудженими, прощайте, проститься вам. Тобто, що таке суд і осудження? Це конкретно ви виносите вирок, або ви сформували свою думку про людину, і ви вже змінювати її не хочете. Тобто ви вже сказали, ага, ти заслуговуєш на смерть, ти достойний смерті, все. Тобто, якщо ви такий вирок зробили і не даєте шансу ніякого, друзі, ось це є, по суті, осудження, і ось це є відмінність між осудженням і констатацією фактів. Тому що по факту, так, коли людина робить злочин, гріх, от, ну, до прикладу, дуже актуально буде. На прикладі того, що відбувається зараз, війна Росії і України, так? Росія прийшла на нашу землю, прийшли люди, не керівники, а прості люди, які вбивають, нищать і грабують. Чи можу я сказати, що вони злочинці, грабіжники, терористи? Так, можу сказати. І це констатація факту. Чи я хочу, щоб Бог віддав їм згідно їхньої справи, покарав їх? Так, хай Бог віддасть їм згідно їхніми справами. Але знову ж таки, чи бажаю їм покаяння? Однозначно. Тому що це єдине, що може їх врятувати і нам допомогти. Тому що коли ці люди покаються, тоді вони дійсно здатні будуть змінитися і робити щось краще і інше, і, можливо, хоча б ще якось вплинути добре на життя своє і оточуючих, і підуть з нашої землі. Ось, друзі, простий вам приклад. Що ж таке осудження? Це тоді, коли я не даю людині шансу і виношу вирок для людини. Тоді я стою замість Бога, тому що Бог виносить вирок і приводить покарання в дію. І ось тут далі, якщо ви подивитесь, тут дуже гарно описано, наскільки важливо бачити не просто іншу людину, а бачити себе. І ось тут про скалку власному оці, в оці брата і про колоду власному оці, про зріст, який має бути в кожній людині. Тому, друзі, ось тут дуже і дуже важливо для кожного з нас зростати в Господі, дозволяти собі зростати і будувати своє життя, і спочатку спостерігати не за іншим, а за собою. Звичайно, потрібно говорити правду, щиру правду, що відбувається. Але в той же самий час Не потрібно робити висновки замість Бога і казати, як воно має бути. Ми можемо казати, на підставі Біблії я стверджую, я можу стверджувати, що дійсно покарання за гріх – це смерть. І якщо ви не перестанете грішити, ви помрете. Але не я вирішую, хто помре, хто ні. Господь вирішує, тому що я не знаю життя людини і відповідальності людини. Тому, друзі, нехай Господь благословить, щоб ви не осуджували, а щоб ви були людиною, яка підтримає, яка допоможе зійти зі злої дороги. Тому що Біблія пише, той, хто допоміг навернутись зі злої дороги до Господа, той і цю душу врятував, і свою душу рятує. Тому нехай Господь благословить, щоб ми дійсно були людьми, які люблять, які допомагають, які хочуть кращого, а не просто маніпулювати, констатуючи факти в тому плані, ми так це можемо називати, але при тому прикриватися і прикривати своє осудження, зневагу і дійсно виносити вирок людям, на що ми не маємо права, тому що на це має право тільки наш Господь. Нехай Господь благословить вас бути людьми, які завжди зростають в Господі. Друзі, дякую, що ви були з нами в програмі «Запитання пастору». З вас лайк, підписка. Будь ласка, напишіть ваші думки, ваші коментарі. Для нас це дуже важливо. Також підписуйтесь на телеграм-канал «Запитання пастору». І бажаю вам, щоб ви кожного дня зростали з Господом, щоб ви досягали нових вершин і щоб Божа благодать і Божа милість наповнювали кожного з вас.